Ну, зараз у нас така півгодини, де будемо обговорювати ситуацію на фронті. Наступ росіян у Бахмуті захлинувся. Про це повідомляє британська розвідка. У Міноборони Британії додають також, що частота російських атак знизилася. Україна за останні десять днів виділила значні підкріплення для захисту міста. Про незламність української оборони у фортеці Бахмут заговорили вже й самі росіяни. І з цього й почнемо розмову з військовим експертом Сергієм Грабським.
З... Так, з нами на прямому зв'язку Сергій Грабський. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один. Отже, ситуація в Бахмуті. Так, от Пригожин, ватажок російських найманців, вже кілька місяців безуспішно намагається проявити себе і своє підпорядковане йому військовим і показати якийсь результат, але, вочевидь, це не вдається. Як ви можете охарактеризувати, що зараз відбувається навколо цієї фортеці, якою, якою ми вже називаємо Бахмут?
Зараз в районі Бахмута продовжуються дуже інтенсивні бойові дії, і противник все ж таки намагається піхотними підрозділами прорвати нашу оборону, намагаючись тиснути і в самому місті, намагаючись обійти місто, місто і в районі Соледара, обійти місто в районі Кліщіївки з півдня. І на всіх цих напрямках інтенсивність боїв не зменшується, попри, ну, можливо, об'єктивні заяви британських розвідувальних інформаційних джерел. І противник все ж таки намагається, можливо, за інерцією ще просуватися в цьому напрямку. Тому говорити про те, що, наприклад, сьогодні або завтра ці бої закінчаться, було б несправедливо і неправильно. Вони намагаються тиснути, противник туди перекидає додаткові підрозділи. Ну, а то, що заявляє Пригожин, це, власне, є наслідком якраз і внутрішньої боротьби в Кремлі, тому що він вже має визнати, що його зухвала атака на Бахмут не вдалася, і зараз він намагається виправдатися за ті втрати, які вони понесли в районі Бахмута, і таким чином створити собі імідж такого полководця, який все ж таки намагався прорватися, але він протистояв всім силам зла, всім силам НАТО, як вони думають.
Пане Сергію, а оця провал цих найманців з приватної військової компанії «Вагнер» на Бахмутському напрямку, він якось відіб'ється на їх залученості на інших ділянках фронту? І чи є вони на інших ділянках фронту, чи вони лише навколо Бах- Бахмута зосереджені?
Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про приватні військові компанії, ну, не можна зосереджуватися тільки на Вагнері. Є інші компанії. До речі, у Пригожина є спеціальна компанія «Ліга», яка включає в себе дійсно відвертих головорізів з добрим, з доброю підготовкою і досвідом ведення бойових дій. Є інші військові компанії, це тепер стало модним в російських політичних кругах мати свою власну військову компанію, і такі військові компанії задіються на інших напрямках. До речі, з великим, по великому рахунку можна і кадирівців враховувати, рахувати як приватну військову компанію. Таким чином ми говоримо, що такі підрозділи, нерегулярні підрозділи російських збройних сил є чимось, ну, таким вже органічним для окупантів, і вони використовуються всюди.
Пане Сергію, українська розвідка повідомляє, що Росія не планує завершувати війну проти України і може одночасно наступати з півночі або сходу. От якщо говорити про наступ з півночі, то навесні вже росіяни спробували наступати. Які ділянки для них там є найнезручніші з точки зору військової тактики?
Ви знаєте, на півночі від самого початку, і ми про це говорили ще до початку широкомасштабної агресії, на півночі для противника всі ділянки є незручними, і, власне, то, що ми говорили, воно так і справдилося, тому що противник, намагаючись прорватися до Києва, він не спромігся організувати нормальний наступ. І всі ці ділянки, вони можуть бути описані як вузькі напрямки з обмеженою можливістю для маневрів, тому противник від самого початку змушений використовувати дуже невеликі можливості щодо просування. Наприклад, якщо ми говоримо про весь білоруський напрямок від Ковеля і до Києва, то там буквально п'ять чи шість ділянок, на яких вони можуть взагалі здійснювати будь-яке просування. Якщо ми говоримо про лівий берег, то треба розуміти, що їм треба пробивати українську оборону для того, щоб прорватися до Києва на сьогоднішній день, і на сьогодні, і по великому рахунку вони не спроможні зібрати достатньо сил та засобів для того, щоб ну, у найближчій перспективі протягом двох-трьох місяців здійснити такий напрям, наступ. Що стосується Сходу, там ситуація виглядає трошки по-іншому, тому що противник має можливість зосередити додаткові підрозділи. І, власне, зараз це спостерігається на Луганському напрямку, де ми відмічаємо досить активне переміщення військової техніки і озброєння, і підрозділів противника по напрямку Старобільськ-Сватове, де вони намагаються зосередити достатньо сил та засобів, щоб, по-перше, упередити наш наступ на Луганському напрямку, а по-друге, створити передумови для свого так, так званого контрнаступу. Тому, на мою думку, все ж таки східний напрямок виглядає більш таким небезпечним для нас з чисто військової точки зору.
А ми до уваги не беремо Чернігівську, Сумську, Харківську області. Там вони ж постійно обстрілюють Сумську область, навіть ось останнє зведення, чи, по-моєму, навіть це був коментар голови обласної військової адміністрації про те, що мінометні обстріли з території Росії не припиняються. І артилерійські також. От ми ці області не беремо до уваги.
І...
Абсолютно, абсолютно ми беремо це до уваги, але розумієте, справа в тім, що противник на сьогоднішній день просто не має можливості зосередити таку масовану кількість військ для того, щоб одночасно починати якісь наступальні дії. Тому, якщо характеризувати бойові дії на напрямку Чернігів, Суми, Харків, ми говоримо про те, що противник зараз веде такі сковуючі дії, намагаючись відволікти увагу Сил оборони України від інших напрямків, не даючи можливість нам переміщувати додаткові сили та засоби на найбільш загрозливі напрямки або на напрямки, на яких ведуться активні бойові дії. Говорити про те, що там зосереджена велика кількість військ, яка протягом місяця або двох зможе проводити якісь активні наступальні дії, на сьогоднішній день поки що зарано.
Пане Сергію, от напередодні з'явилася інформація, яку поширила моніторингова група «Білоруський гаюн», про те, що в Білорусь прилетів знов літак, який там востаннє бачили двадцять четвертого лютого, який допомагає наводити цілі, зокрема протидіяти нашій протиповітряній обороні. Розкажіть, будь ласка, чи вам відомо, що це за літак і з чим ви пов'язуєте зараз його появу в Білорусі?
Так, цей літак – це, ну, є аналог системи АВАКС натівської, тобто це система дальнього радіолокаційного спостереження і розвідки, яке дозволяє вскрити комплекс протиповітряної оборони України в даному випадку. І, як правило, цей літак піднімався у повітря разом з носіями кінжалів, і його завданням було виявити радіолокаційні станції або інші об'єкти протиповітряної оборони України. Це говорить про те, що противник і далі буде намацувати нашу оборону протиповітряну на півночі, ну, з метою нанесення, можливо, якихось ракетних ударів або ударів шахед, шахедами або іншими безпілотними апаратами по нашій території з території Білорусі. Ну і треба відмітити одразу, що білоруська аеродромна мережа фактично повністю використовується російськими військово-космічними силами для нанесення ударів по території України. І з цим пов'язано переміщення цього літака А п'ятдесят на територію Білорусі.
Пане Сергію, а як працює цей літак? Це якщо наші е, сили протиповітряної оборони випускають, е, наприклад, е, ракети для того, щоб збивати російські крилаті ракети, то цей літак, він, перебуваючи в повітрі, він пеленгує сигнал і бачить, де розташовується П П О.
Не ті, ну, власне так, власне так, але він не працює виключно з пусками ракет, він засікає випромінювання наших радіолокаційних станцій, тому що перед тим, як нанести ракетний удар, треба засікти, засікти ціль, і це починається з роботи радіолокаційних станцій, це випромінювання на певній частоті, воно фіксується саме це, такими літаками.
І це дозволяє скрити розташування цих радіолокаційних станцій з метою нанесення по ним ударів для того, щоб осліпити нашу систему протиповітряної оборони.
А, а скільки, а скільки у росіян таких літаків, чи відомо, і де вони базуються?
Ну, ви знаєте, цього я вам не скажу точно, тому що вони переміщуються. Ну, такі літаки, вони є в підпорядкуванні як військово-космічних сил, так і сухопутних підрозділів. Це, як вам сказати, стратегічний засіб впливу або стратегічний засіб розвідки для того, щоб виявляти такі локації, знов-таки проти, протиповітряної оборони країни. Таких літаків не дуже багато, вони досить старі, але вони працюють поки що.
Пане Сергію, а поява цього літака може свідчити про підготовку якогось нового масованого ракетного обстрілу України в найближчі дні?
Ну, ви знаєте, цей літак завжди знаходився там на території Білорусі, і, власне, для нас нічого нового немає в тому, що вони його використовують періодично для того, щоб робити постійне оновлення інформації. І, в принципі, ну, похідно можна сказати, що він може бути використаний для підготовки нанесення ударів, але для нас це не дивина, ми і так знаємо, що вони готують такі удари.
От, продовжуючи тему цих ракетних обстрілів, Служба безпеки України оголосила перші підозри за обстріли об'єктів цивільної інфраструктури в Україні. І під підозру підпали генерал повітряно-космічних сил Сергій Кобилаш Російської Федерації та адмірал флоту Російської Федерації Ігор Осіпов. Питання військово-психологічне. Коли ці люди дізнаються, що вони підпали під підозру в нашій країні, який це ефект може справити? Вони ще з більшим запалом виконуватимуть накази керівництва військового, і чи, чи, чи це може мати якийсь інший ефект?
Ну, ви знаєте, важко, важко залізти в голову військовим злочинцям, які воюють з нами. Безперечно, вони мають усвідомлювати, хай, знаєте, попри таку зовнішню браваду, вони мають все ж таки усвідомлювати, що відповідальність може наступити. Вони далеко не дурні люди, щоб не зрозуміти, чим це може для них закінчитися. І така, такі заяви, тобто повідомлення про підозру, вже є, ну, як би сказати, таким сигналом для них, що вони мають задуматися. Я розумію, що, знаєте, воно одна така підозра не дасть результату, який ми хотіли би отримати, але в сумі своїй це доводить і створює такий імідж військових злочинців вже на міжнародній платформі і показує, з ким, власне, воює Україна на боці цивілізованого світу.
Пане Сергію, представник Головного управління розвідки України Андрій Черняк заявив, що Росія тримає в окупованому Криму носії ядерної зброї, там йдеться і про кораблі, і підводні човни. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, коли ці носії могли туди потрапити? Чи це сталося після анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, чи це сталося зовсім нещодавно? І що це може означати?
Ну, розумієте, до носіїв ядерної зброї можна віднести і артилерійську установку «Гіацинт», яка може наносити удари тактичною ядерною зброєю. Тому говорити про те, що носій ядерної зброї на території Криму щось нове, ну, було б трошки неправильно, тому що, в принципі, певні види озброєння можуть бути використані як носії ядерної зброї. Можливо, вони потребують додаткового дообладнання, але вони там були давно. Тому можна казати, що після анексії Криму носії ядерної зброї появилися або вже ми можемо стверджувати, що вони є на території Криму. Але крім носіїв має бути ще й відповідна інфраструктура для того, щоб забезпечити збереження, експлуатацію і технічне обслуговування ядерних боєприпасів. Наскільки це розвинуто, сказати важко.
А в Радянському Союзі в Криму була ядерна зброя в часи Радянського Союзу?
Ну, радя... Під час Радянського Союзу в Криму була ядерна зброя. Тактична ядерна зброя була, це була і Балаклава, це був Старий Крим, де зберігалися елементи тактичної ядерної зброї.
Ну, тобто, якщо росіяни, ну і виходить, що за часи незалежності України в Криму ядерної зброї не було. І якщо росіяни її туди стягнули після дві тисячі чотирнадцятого року, чи зараз це означає, що от ви зазначили, їм потрібна також інфраструктура, яка би обслуговувала цю тактичну ядерну зброю. От у росіян з цим як взагалі справи? Чи варто самим кримчанам якось перейматися про те, що там є концентрація ядерної зброї і ця інфраструктура, наскільки вона у них стабільна, нестабільна?
Ну, дуже важко оцінити, тому що, ну, треба розуміти, що від самого початку ця інфраструктура створювалася ще в радя... за радянських часів, потім був щонайменший період, більше двадцяти років, коли ці приміщення, ця інфраструктура була, ну, м'яко кажучи, занедбана. І чи могли росіяни створити якісь передумови для розгортання або відновлення такої інфраструктури? Так, безумовно. Але, скажімо так, за відомостями міжнародних джерел, інформації щодо реального розміщення ядерної зброї на території Криму поки що не надходило. Слід зазначити, що світове співтовариство воно створило такий досить потужний і ефективний інструмент моніторингу і контролю за всіма ядерними об'єктами. І я думаю, що якби така інформація, вірніше, такі, такі випадки мали місце, то про це б знав вже весь світ. Я маю на увазі розгортання тактичної ядерної зброї або інших елементів.
Пане Сергію, от перед Новим роком міністр оборони України Олексій Резніков записав звернення до росіян, говорячи про те, що Росія планує п'ятого січня, тобто завтра, мовляв, оголосити там загальну мобілізацію і закрити кордони.
За вашими відчуттями, чи справді в Росії буде знову оголошена мобілізація або навіть повна мобілізація? І як на рішення влади може вплинути інцидент в Макіївці, який вже навіть агентство Рейтер визнає як найбільша одномоментна втрата росіян в цій війні, коли українці поцілили в новорічну ніч по великому скупченню росіян?
Ви знаєте, в мене немає жодних сумнівів, що Росія, росіяни будуть проводити ще одну додаткову хвилю так званої часткової мобілізації. От зазначу одразу, що на тотальну мобілізацію вони навряд чи підуть, тому що їхня система мобілізаційного розгортання була фактично знищена, і країна, сама країна не готова до повної мобілізації на сьогоднішній день. Вони не можуть собі це дозволити. А, але такі от ця мобілізація, яку ми очікуємо завтра, ну, за деякими, за деякими інформативними повідомленнями, це може бути десь після п'ятнадцятого числа, але це різниця тільки в датах. То, що вона буде, в цьому майже немає сумнівів. Це не перша хвиля, тому що ми говоримо про мобілізацію резервів, а чому ми не згадуємо призов на строкову військову службу? Адже за, ну, якщо стати на позиції російської конституції, військовослужбовців строкової служби можна залучати для оборони і ведення бойових дій на території Росії. А за останньою редакцією цієї конституції Запорізька, Херсонська, Луганська та Донецька області нібито вважаються територією Російської Федерації. Таким чином ми говоримо, що ця от мобілізація, яку е, можуть оголосити або завтра, або через п'ять, через десять днів, неважливо. Це буде, власне, вже третя хвиля мобілізації, тому що перша була двадцять першого вересня, потім е, призов на строкову службу, це ще сто двадцять тисяч, зараз ще мобілізація і навесні черговий призов. Що свідчить про те, що Росія не може провести одночасно великомасштабну мобілізацію, але таку дозовану вона собі може дозволити.
От, пан Сергій, ви зазначили про двадцять перше вересня, тобто від часу оголошення першої хвилі цієї часткової, як вони називають, мобілізації, вже пройшло три місяці. Чи достатній це час, щоб натренувати цих новомобілізованих, навіть якщо вони і мали якийсь попередній досвід служби в регулярних військах? Кого за три місяці можна натренувати?
Ну, за три місяці е, можна натренувати, якщо так от брати методички підготовки, то це можуть бути механіки водії, танкові екіпажі, тобто водії техніки і так далі, тому подібне. Початкова, е, початковий рівень підготовки вже достатній, і, власне, зараз ми спостерігаємо переміщення вже новостворених підрозділів і військових частин до до зони бойових дій. Тобто це якраз і був той лаг, про який ми говорили, коли ми могли ще діяти і наступати. Зараз наступ наш буде трошки ускладнений в зв'язку з тим, що фізично, просто фізично кількість військовослужбовців російської армії збільшилася і збільшується на території, на окупованій території України і в районах, які при... знаходяться в прикордонах, прикордонні України. Тому ситуація ускладнюється і противник вже має можливість зосереджувати більшу кількість військ. Але це не означає, що ця кількість військ вже готова для такого масованого використання на оперативному рівні. Для цього треба проводити ще додаткові заходи бойового злагодження і е, організації взаємодії між вже військовими частинами і різними видами військ.
Ну,
Пане Сергію, а росіянам є чим озброїти таку кількість людей, які вони збираються мобілізувати або вже мобілізували?
Ну, знаєте, якщо ми говоримо про можливості власне озброєння стрілецькою зброєю, так, безумовно, росіяни можуть озброїти їх, тому що вони мають замкнутий цикл виробництва стрілецької зброї, тобто в повному, в повному форматі вони мають колосальні запаси зброї, які залишилися від Радянського Союзу. Так, хоча це і стара зброя, але, вибачте, вона стріляє. Танки їздять і гармати можна використовувати. Говорити про високу ефективність цієї зброї, ні, такого немає, адже крім тої зброї вони ще і користуються канонами військової науки середини минулого століття, що не дозволяє їм високоефективно використовувати потенціал. Плюс Росія не готувалася до цієї війни. І швидко розгорнути військову промисловість вона так само не здатна, тим більше враховуючи те, що Росія знаходиться під серйозними санкціями. Знаєте, тут не про те, що можна там зробити додаткове підприємство для виробництва там танків чи літаків. Йдеться про те, що фактично для цього підприємства немає можливості закупити в достатній кількості станків і обладнання, щоб виробляти це, це озброєння. Таким чином, ми говоримо про, знаєте, такий екстенсивний вид розвитку армії, нарощування людського потенціалу, забезпечення цього потенціалу застарілим озброєнням і бойовою технікою, але кількість в даному випадку вона так само грає певну роль, тому що, ну, вибачте, цю кількість треба знищувати або зупиняти десь на підходах.
а це насичення росіян на фронті мобілізованими, воно яку ситуацію створює, якщо так глобально дивитися на те, що відбувається там? Ми зараз заходимо в якусь патову ситуацію?
Ви знаєте, я б не сказав, що ситуація патова, тому що е, говорити про те, що росіяни можуть ефективно їх використовувати на широких фронтах, ні. Як ми вже з вами проговорили, обсудивши і білоруський напрямок, і Чернігівський, і Сумський, і Харківський, вони там, попри постійні обстріли, не мають можливості зосередитись, сконцентрувати на сьогоднішній день велику кількість військ. Динаміка війни примушує їх кидати ці підрозділи в бій, і таким яскравим прикладом їх використання є якраз от Донецький напрямок, де противник змушений постійно е, нарощувати або наносити удари, кидаючи в бій додаткові підрозділи. Але треба розуміти, що е, особовий склад – це все ж таки поняття кін, е, кінечне або кінцеве, і е, його неможливо використовувати, знаєте, так, без зупинки. І таким чином ми говоримо, що ситуація не патова, тому що, як і у випадку Бахмута, то, що ми говорили, ситуація може змінитися будь-якого дня, тому що виснаження є виснаження. І це виснаження, воно полягає не тільки в тому, що противник не може безкінечно кидати свої підрозділи, а він просто не може мати в достатній кількості або в безмежній кількості техніку і озброєння, яку треба кидати. Це йдеться і про запаси, запаси боєприпасів, це і про, наприклад, ресурси стволів і моторесурс техніки.
Пане Сергію, от коли відбулася ще ця перша хвиля мобілізації, дуже великий потік, ну і саме чоловіків, ми робили включення з, з Казахстану, з Грузії, які перетинали кордон, тікаючи від цієї мобілізації.
Казахстану, Грузії.
І зараз побутує така думка, що виїжджала також така, якщо військовою мовою говорити, середня ланка військова, там лейтенанти, сержанти. Наскільки це взагалі впливатиме на ефективність російської армії, ця відсутність цієї ланки? І взагалі, як ви оцінюєте ситуацію, це правда, неправда, що Росія позбавлена зараз в наступних хвилях оцієї такої середньої необхідної військової ланки?
Ну, ви знаєте, давайте почнемо з того, що Росія не вела таких інтенсивних бойових дій, щоб мати достатню кількість саме середнього і молодшого офіцерського, офіцерської ланки. Тому, попри те, що багато з тих, хто виїхав з країни, має офіцерське звання офіцера запасу, говорити про їхню реальну навченість було б неправильно. Але тут є інший аспект. Давайте будемо говорити так. За різними підрахунками виїхало приблизно півмільйона людей, і плюс фактично півмільйона людей з урахуванням осіннього призову були залучені до Збройних сил. І це вже як мінімум один мільйон робочих рук, які вибули з російської економіки. Кожна наступна хвиля буде викликати такий подвійний удар по російській економіці, вилучаючи з неї трудові ресурси, що так само ослаблює цю економіку і не дає можливості розгортати додаткові потужності військового виробництва. Таким чином ми говоримо, що росіяни самі себе заганяють в так звану патову ситуацію, не, знаєте, ходячи по замкнутому колу. Кожний наступний виток цієї мобілізації буде призводити до їхньої економічної деградації. А то, що люди зараз попадають в армію, і саме те, що вони після трьох місяців ще не вступили в бій, говорить про те, що саме от командна ланка є одним з найтаких слабших елементів цього ланцюга, тому що людині можна присвоїти звання лейтенанта там, чи, чи капітана, але навчити його вести бойові дії в умовах сучасної війни навіть за три місяці неможливо. Попри те, що за нормами підготовки бойове злагодження могло б проходити протягом сорока п'яти днів. Але по, через три місяці ми ще не бачимо саме таких ударних з'єднань і військових частин на полі бою.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем прямого ефіру один плюс один.